Серед багатьох міст нашої держави кожне має якийсь свій неповторний шарм, свою харизму. Сьогодні ми з вами у княжому місті Львові. Місто, яке славне не тільки своєю культурою, не тільки своєю історією, не тільки мистецькими різними фестивалями і акціями, але також має давню кулінарну традицію. І в рамках нашої програми ми нарешті вибралися до того великого і славного міста, щоби заглянути у його кулінарну спадщину. Одним з одних характерних львівських, характерних львівських страв є штрудель. Тому ми завітаємо не в гламурні львівські кав'ярні, але зайдемо до звичайної простої львівської господині, яка відкриє нам домашній рецепт смачного львівського штрудля. Тук-тук, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
До вас в гості прийшла суботня кухня. Кажуть, що у вашій хаті печуть добрий львівський штрудель. Правда?
Ну, хай так буде, так. Будемо пробувати.
І так, дорогі наші глядачі, нарешті ми на тій звичайній пересічній львівській кухні з пані Христиною готуємо.
Львівський штрудель.
Що нам потрібно, прошу, проанонсуйте матеріали.
Е, матеріали для тіста дуже прості, тісто як на вареники. Для цього нам потрібно мука, вже пересіяна, е, не на око, співвідношення в мене є.
На око.
Е, три порції муки, одна порція води, три до одного.
Ясно.
Вода, одне яйце, дрібка солі і чайна ложка олії.
Дуже добре.
Починаємо?
Так, пробуйте.
Починаємо.
А можна я буду з яйцями працювати?
Можна, будь ласка, прошу.
Ага, то ми туди будемо вибивати, так?
Так, сюди зразу.
Я навіть не знаю, чи я вмію львівські яйця розбивати, але вроді вийшло. Так, добре. Оп, оп, тікай, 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 тікай.
Ми голову, нічого страшного.
Добре.
Можна туди на тарілочку.
Можна сюди, дякую.
Так. І дрібку солі.
Бо зазвичай в нашій студії під столом стоїть смітник. Ну, але то ми в гостях, то мусимо якось так годитися.
І, як вчила моя бабуся, мусить бути обов'язково трошки олії.
Угу.
Так.
А може олієм кашу штруделя не спортиш, може дві ложки дамо?
Тісто буде таке гарне, еластичне. Тому мусить бути.
Угу.
Так. Є господині, які вміють тісто замісити в мисці, але я до них не належу. У мене мусить бути класична дошка.
Добре.
Стільниця.
Нам саме головне, щоб рецепт був автентичним і виготовлений так традиційно, як робиться у Львові.
Я вам хочу сказати, що, в принципі, штрудель може бути різні варіанти тіста, від слойоного до всякого різного, ну, різноманітного. Але і моя бабуся, і мого чоловіка бабця в Золочеві, вони роблять тісто таке, як на вареники до штруделя.
Mm. Ну, і ми будемо такі пробувати.
Так що то. І то такий найпростіший, навіть чоловіча рука то може зробити, я так думаю.
Mm.
Вимішуємо, що додаємо. А ви знаєте, я вам ще розкажу, такі львів'яни між собою жартують, що справжній львів'янин ніколи не їсть в львівської кав'ярні штрудля і сирника. А знаєте чого?
Чого?
Тому що все одно його мама або бабця готує краще.
Ясно, то очевидно. Як я не догадався. Ми сьогодні проходили, між іншим, біля львівської штрудельні відомої. І кажу, сюди ми не будемо заходити, тому що ми будемо їсти справжній штрудель. Живий, з домашньої традиційної кухні.
Тісто наше готове, і ми його кладемо на тарілочку, щоб трошки відпочило, бо тісто любить відпочити трошки.
Наскільки ми його кладемо?
Ну, приблизно на хвилин двадцять.
Ясно. Ми маємо трошки часу.
За цей час ми починаємо чистити яблука.
Ясно.
Так, тепер ми чистимо яблуко. Чистимо яблуко.
Яблук, я так, я так розумію, що яблук треба, щоб було багато, бо чим більше, тим буде.
Приблизно є на один штрудель йде чотири-п'ять яблук. Приблизно.
Добре.
Залежно від величини.
А то тісто ми замісили на один штрудель, так?
Тісто ми замісили на три. Я забула сказати, перепрошую, що одна склянка муки йде на один штрудель.
А. Зрозуміло, добре.
Відповідно від кількості ми даємо більше чи менше муки.
Добре. Добре. І то ми
Так.
чистимо і потім ріжемо його як?
На дрібненькі, на тоненькі пластирки.
А. Добре у мене виходить?
Дуже добре. Так.
Так, якби ціле життя робив штрудель, ні? І так, ябка я порізав добре, правда?
Так, чудово просто.
І тісто вже вистоялося за той час.
І тісто вже наше відпочило і готове до подальшої роботи.
Добре, то ми поки що їх відкладаємо.
Можемо на бік поки що так. І зараз ми трошки посипаємо мукою, щоб легше було розкачувати його.
Так, таки так, і не інакше.
Відрізаємо частинку.
Так, і беремося його розкачувати. І розкачуємо на довжину. Кожна господиня знає приблизно, яка в неї довжина, ширина бритванки. Я знаю, що моя приблизно та, як моя ця качалка. Отака, трошки більше треба.
Так, то я може трохи заберу на бік, щоб то було все влізлося. А як загрубо треба розтачувати тісто?
Як на вареники.
Як на вареники. Або як на пироги.
Так. Як, ну, залежно, де ви є.
<laughs> Так.
У Львові як на вареники.
Я навіть не беруся пробувати, е, тому що...
А я вам дам другий.
Другий, добре. Добре, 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 я вже буду добре дивитися. Я боюся, щоб не скапарати, бо штрудель — це дуже така цікава річ. Як на мене, то було все ще чимось, ну, не знаю, китайською грамотою зробити добрий штрудель. І тому я боюся, щоб часом щось не скапарати.
То так завжди здається, знаєте, поки раз не попробуєш. То здається, що тут дуже-дуже тяжко. Ми посипемо трошки сухарями.
Угу. Того у нас в меню не було, але якщо треба, то треба.
Треба, треба.
Е, щедріше?
Да. Отак добре, щоб трошки сік від яблук вбирало.
Ага, вбиралося.
Так.
Ясно. То, коротше, абсорбент.
Так. Так.
А також трошки нехай має бути зверху.
Так. І тепер даєте яблуко, так.
І ябка, так? Так, ну прошу, то, а я буду дивитися, як то має бути. А ми не цукруємо яблука, нічого з ними не.
Ми зараз їх поцукруємо вже тут безпосередньо.
Ага, то ще все, то все буде, так?
То все буде, так.
Добре. Вибачте, що я перебиваю, але мені просто дуже люблю солодкі випічку.
То вже далі пішло все, знаєте, мірка на око.
Угу. А може ми ще чогось туди досипемо, ні?
Ми досипемо зараз так, точно.
Точно, добре.
Трошки цукру. Яблука добре, щоб були трошки з кислинкою до штрудля. Але цукру ніколи не буває забагато, правда?
Я теж так думаю.
Так.
Так, тут грудочка цукру, щоб... О. І що ми даємо?
Корицю.
О. Або цинамон.
Або цинамон, так. Тоже залежно, хто як любить. Хтось любить без, але переважно то всі люблять.
Ну, яблука вони все, якось чи в налисниках, чи скрізь, вони все йдуть з корицею. Так що штрудлі також вони. І масло що з ним робимо?
І його ми так де-не-де кидаємо, щоб було трошки м'якше.
В шахматному порядку.
Ну, так стараємося. І скручуємо.
Отак. Можна так якось.
Можна з того боку, так.
Чотири руки буде легше, напевно, я думаю, робити. Я перший раз роблю справжній штрудель.
Якщо
До того часу я його тільки їв. Історичний момент, перший штрудель, до якого я приклався перед тим, як він спечений.
ми беремо його на бритванку, яка вистелена, вистелена пергаментом, але в нас є такий сучасний, так, багаторазовий.
Спеціальний лайфхак. Лайфхак.
Так, і зараз так.
Ну, тепер прошу. То вже буде ваш другий, і це індивідуальний.
То має... То буде... Добре. Я не знаю, чи, чи в мене так вдасться. Якщо щось, бийте по руках.
Так, тепер
Так, ябка.
сухарі.
А, сухарі, мало не забув. Прошу мені допомогти, я вам допомагав. Абсорбент. Можна ще тальком посипати, аби не злипалося.
Так, тепер даємо яблука.
Ябко.
Так.
Добре.
Так, і до цього штрудля ми ще дамо родзинок.
Аж до цього ми ще дамо якісь удосконалення. Так. І родзинок багато.
Ні, не дуже. Так.
Але я думаю, то якщо вже родзинки, то можна експериментувати, напевно, і горіхи додати, правда ж?
Можна горіхи, так.
Я дуже люблю горіхи. Другий. Слідуючий штрудель, який буду робити сам, напевно, буде з горіхами.
І ще з маком треба попробувати.
І з маком можна, так. Це вже зовсім інша історія. І цинамону.
Так, так, так.
Як кажуть закарпатці, май мало. Можна я буду робити з тим маслом справу.
Прошу.
Вже так, щоб мені, щоб мені вже той штрудель записався зовсім. На мій рахунок. Так доста?
Так. І так його тоненько. Де-не-де розкинути.
Пробуємо, так?
Так.
Закручувати. Так.
Як навіть якась десь дірка буде, то нічого страшного, то ж завжди можна підліпити. Десь з краєчку забрати де зайве і туди доліпити. Так.
Ну, ваш получився чомусь кращий, ну, але то практика, я так зрозумів, велика сила.
Ваш наступний буде теж. Ось, який він такий довгий, ми його можемо навіть тако.
По діагоналі.
Так. Краєчки треба добре зліплювати, щоб воно не втікало, не втікало.
Щоб юшка не втікала, так, сік.
Там. Ну все.
І тепер що його на балкон?
Ні, <laughs> там він замерзне. Ми його кладемо пектися на сорок п'ять хвилин.
А яку температуру більше-менше?
двісті градусів.
Добре.
Так що відправляємо.
І до кожного штруделя ще дається ванільний
Ванільний соус. Ну, буває різні добавки, але ми будемо готувати сьогодні ванільний соус.
Добре.
Для цього нам треба пів літри молока, два жовтки, пів склянки цукру і чайна ложка муки.
Хм.
Молоко ми гріємо, ставимо грітися, а за той час ви можете відділяти білки від жовтків.
Моя улюблена робота.
До жовтків ми додаємо пів склянки цукру.
І розминаємо.
Ретельно розмішуємо.
Рихтельно.
Ретельно, щоб не було грудок.
Дуже.
І чайну ложку муки. Бажано з чубком, тоді він буде густіший.
Ну, так, щоб наїстися.
Так, і цю готову масу ми зараз даємо до гарячого молока. І тут теж треба добре розмішати. Знову ж таки, щоб не було гульок і щоб не пригоріло.
Зрозуміло. І довести до кипіння, я так розумію, так?
Довести до кипіння, але на невеличкому вогні. Так. Постійно помішуючи. Так, наш соус вже закипів. Ми його виключаємо і додаємо пів пачки ванільного цукру, щоб то, власне, вийшов ванільний соус. Перемішуємо і відкладаємо вистигати.
Сьогодні ми з вами готували штрудель, львівський штрудель, який початок свій бере все ж таки з Відня. Були ми колись одною країною, одною державою і перейняли також те, що є корисне і потрібне для нас. Перейняли, маємо відбиток австрійської музики, архітектури, маємо відбиток і австрійського, австрійську присутність і також на наших кухнях. Зокрема, нинішня страва, яка стала вже автентичною львівською, бо не можна собі уявити львівську кав'ярню без запашного штрудля. Чи думали ми собі над тим, що культура, яку ми бачимо в інших народів, переймаємо, приходячи до нас, набуває на нашій землі, у нашій традиції, у нашому житті наших обрисів, наших акцидентів. І сьогодні ми закликаю, щоб ми не тільки пам'ятали про культуру поведінки, культуру мовлення, культуру наших традицій, але ми також їх примножували, збагачували, щоб не цуралися того, що є справді нашим автентичним, тому що галицька культура є частиною всієї української культури і збагачує наш народ, робить нам вагу, значення у світовій культурі. Тому старайтеся, дорогі наші глядачі, бути культурними, вихованими, бути носіями правдивої прадідівської культури, яка зростала, плекалася поколіннями наших предків. Передаваймо ту культуру нашим дітям і онукам, бо тільки той народ буде мати майбутнє, який буде не тільки знати, але жити своєю культурою і передавати її наступним поколінням.
Пані Христино, дякуємо, що відгукнулися на наш заклик і поділилися своїм традиційним родинним львівським штрудлем.
Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали. Нам така дуже велика честь.
Е, я сподіваюся, що цей штрудель і на смак, як ми зараз попробуємо, такий же чудовий і неперевершений, як і на вигляд. І нехай ласкавий Бог благословить вас, всі ваші, ваш дім і вашу родину, всі ваші труди і старання нехай благословить і примножить. Нехай ласкавий Бог також і благословить всі ваші страви, дорогі глядачі, на цей тиждень і перебуде з вами своєю милістю в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Смачного!